Ну, нарешті прийшла пора, коли я можу подорожувати в своє задоволення. Тобто подорожую сам по собі, шукаю однодумців і з такими, як я, любителями гір, ми подорожуємо. Он мій колега так витягує чай, каву зараз будемо кавувати. Друзі, сьогодні я піднявся на гору, яка називається Камінь, на карті вона позначена. Знаходиться на висоті тисяча сімдесят сім метрів. Он вдалині, друзі, тут за, за сонцем відніється гора Погар висотою тисяча сімдесят вісім метрів. Друзі, це село Микуличин. Он, хто знає, он вдалині місце сили гора Костел тисяча сорок дев'ять метрів, або Горган Бурачківський. І зараз ми звідси йдемо на Погар, а з Погару переходимо на, на Боже Око або Шугаєво Горган. Подорожуємо, друзі, неймовірна краса. Бачимо, в горах в нас трошечки засніжило. Але я думаю, що за пару днів з таким сонечком, як сьогодні, це все стопиться. Тому, друзі, екскурсії відбуваються у нас регулярно. Екскурсії бувають пішохідні, автомобільні, різного рівня складності. Тому, кого цікавлять наші тури, підписуйтеся, і ми вас поведемо в такий неймовірно казковий світ Карпат. Всім миру, добра. Вдалині, друзі, відніються горгани, вон хом'як, синяк, явірник. Неймовірно красиво. І вон вдалині, хто знає, гора Рокета. Всім миру, добра, такого чистого і мирного неба, як сьогодні. Слава Україні, друзі!